Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як в Радянському Союзі розривали шлюб, розлучалися, або, як тоді казали, подавали на розвод та ділили майно. Отже, позивач просить повернути їй спільно нажите майно, яке не віддає чоловік, а саме дванадцять курей, тридцять кілограмів цибулі, стіл кухонний, п'ять качанів капусти, чотири простирадла та ліжко з панцирною сіткою. А колишній, у свою чергу, вимагає забрати у жінки чоловічий плащ та дванадцять відер помідорів. Ці рядки – вільний виклад типової шлюборозлучної баталії тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року з архівів Абаканського суду. Сьогодні до Феміди по розділ спільно нажитого майна звертаються ті, кому є що ділити, і в кого на кону стоїть нерухомість, великі покупки та рахунки в банках. Адже ще всередині минулого століття радянські суди найчастіше перетворювалися на арену битви за чашки, ложки, домашній урожай та спільно нажитий скарб. Як тоді казали, ложки-вилки ділять. І це якщо суд дозволив розлучитися, адже до поділу майна могло й не дійти. Суддя просто не давав розлучення. Сьогодні таку ситуацію уявити складно, а в Радянському Союзі, скажімо, п'ятдесятих років вона була цілком звичною. Але так було не завжди. Історія інституту шлюбу при радянській владі почалася з небаченого раніше послаблення. Перший сімейний кодекс тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року скасовував поняття церковного шлюбу та значно спрощував як процедуру вступу до шлюбу, так і шлюборозлучний процес. Щодо останнього, то достатньо було прийти до відділу запису шлюбів та народжень при міській чи районній управі та заявити про своє бажання розлучитися. Присутність другої половини при цьому не потрібна. Більше того, згодом стало можливим і зовсім не приходити, а відправити в РАГС листа. Я, громадянин такий-то, бажаю розлучитися з громадянкою такою-то. Причину вказувати нікому і на думку не спадало. Що ж до спільного майна, то його перший радянський сімейний кодекс взагалі скасовував. Ви на каналі Козак точка ю а, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам.
У наступні роки ситуація, якщо й змінилася, то не набагато. Радянський шлюб державою трактувався як вільне співжиття двох осіб на основі взаємної схильності, культурної, ідейної однодумності та статевих відносин. Це цитата із Сімейного кодексу тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Тому розлучатися можна було так само вільно, ось тільки сповіщати про своє бажання треба було особисто, а не поштою. Тільки з середини тридцятих ситуація почала потроху змінюватися. Держава перестала вітати вільні стосунки та легковажні розлучення. До прямої заборони справа не дійшла, але покарання за розрив шлюбних стосунків е, вирішили посилити. Так, ну, платня, штраф, мито. За перше розлучення з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року п'ятдесят рублів, за наступне сто п'ятдесят, а за третє триста. Це трохи менше за середню зарплату по країні. І якщо раніше подати на розлучення міг лише один із подружжя, то тепер у РАГС викликали обох. Але найсильніша жорстокість настала тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Держава принципово змінила своє ставлення до офіційного визнання шлюбу між подружжям. Інститут сім'ї треба було зміцнювати, і зробили це радикально. Згідно указом зе ес ер ес ер ес ер від восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розлучитися відтепер можна було лише тільки через суд. Неважливо, чи були діти в подружжя, чи вони не встигли обзавестися потомством, чи було в них спільне майно, чи ні, у будь-якому випадку подавати заяву відтепер було потрібно не до РАГСу, а до Народного суду. А в нього, в цього суду, стояло завдання не розлучити, а примирити подружжя. Тому суди всіма правдами і неправдами намагалися відмовляти у розірванні шлюбу і, відкладаючи засідання, відправляючи подумати тих, хто розлучався, і прийняти правильне рішення, тобто не розлучатися. Жодних причин для розлучення в законодавстві прописано не було. Не зійшлися характерами? З таким формулюванням можна було навіть не мріяти, що суд дозволить зруйнувати осередок суспільства, як тоді казали, ячейку общества. Ось рядки з позовної заяви тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з архіву Московського суду. Я обертаюся в культурному суспільстві. Мої друзі, інженери, шахісти, часто бувають у мене дома. Моя дружина відстала, некультурна особистість. Вона працює кухаркою, вона не лише художню літературу не читає, а й навіть газети не читає. Або читає дуже рідко. Вона не вміє грати на піаніно, гадки не має про шахи і не цікавиться ними. Мені соромно перед товаришами за таку дружину. Прошу розірвати наш шлюб.
У розлученні чоловікові, що страждає, звичайно, було відмовлено. Зрада одного з подружжя теж не вважалася приводом для розлучення. Цей факт суд пропонував розглянути в трудовому колективі. Винуватця запрошували для бесіди та публічно опрацьовували, ну, м'яко кажучи, опльовували, мили кістки, переконували не руйнувати родину та погрожуючи покаранням. Проте, як інтимні питання розбиралися на партзборах, можна дізнатися навіть з радянських фільмів, де жваві профспілкові активісти старанно вникають в особисте життя героїв, що заплуталися. Факт зради суд до уваги не брав. А що тоді було для нього вагомою причиною розлучення? Як правило, подружжя розлучалися за наявності в одного з них другої сім'ї та дитини на стороні. І поняття «друга сім'я» тут не фігуральний оборот. Багато пар, не бажаючи заморочуватися з розлученням, після краху сім'ї розходилися, створювали нові сім'ї та заводили дітей, так і не розірвавши офіційний шлюб, що не вдався. Їх називали двоєженцями. При цьому другий шлюб цілком міг бути офіційним, адже жодних електронних баз на той час не існувало, і цей номер часто проходив. Якщо людина переїжджала і втрачала паспорт зі штампом у графі «сімейний стан», а при отриманні нового вона оголошувала себе неодруженим чи незаміжньою. Але іноді припиняти перший шлюб все ж таки доводилося офіційно, наприклад, при оформленні спадщини. Тоді подружжя зустрічалося в суді, наводило свідків, які підтверджували, що вони не живуть разом. Взагалі, публічність процесу розлучення була обов'язковою фішкою судових засідань. Суди змушували сторони приводити родичів, колег, щоб за допомогою їхніх свідчень скласти об'єктивну картину, що відбувається в сім'ї. І необхідність виставляти свої стосунки на публіку відлякувала багатьох, хто хотів розлучитися. На це й був і розрахунок. А ще сторона ініціатор розлучення повинна була подати оголошення до місцевої газети приблизно такого змісту. Громадянин Іванов розлучається з громадянкою Івановою через те-то й те-то. Судове засідання відбудеться тоді-то й там-то. Передбачалося, що це допоможе зміцнити інститут шлюбу. Не всі захочуть виносити сміття з хати. Ну, іншими словами, просто мені буде стидно перед людьми, а що люди скажуть. Ну, тобто заставляли ну, такими речами. Не знаю, наскільки це правильно.
Напишіть свою думку в коментарях. І такі оголошення справді друкувалися на останніх сторінках місцевих вечірок поряд з афішами та некрологами. Квитанцію про оплату розміщеного оголошення потрібно було подати до суду, але й тут знаходилися хитруни, які використовували лазійки, щоб уникнути публічної ганьби. Деяким вдавалося подати оголошення у видання національними мовами чи населеними пунктами, де вони не живуть. І третім бар'єром для розлучення держава виставила гроші. Мито після сорок четвертого року виросло кратно і варіювалося в діапазоні від п'ятисот до двох тисяч рублів. Ну, знову ж таки, сорок четвертий рік, а грошова реформа, та, при якій ми всі звикли рахувати гроші в ес ер ес ер, була в шістдесят першому році. Так що це від п'ятисот, від п'ятдесяти до двох тисяч рублів після реформи шістдесят першого року. Розподіл майна. Добре, не миттям так катанням через публічний осуд і інформування всього міста, але подружжя все-таки розлучилося. Все на цьому? Ха, як би не так. Якщо суд приймав позитивне рішення, то розпочинався другий етап – поділ майна. Сімейна баталія була густо причетна до математики. Потрібно було оцінити кожен предмет нехитрого домашнього скарбу. В найскладніших випадках втручалися прокуратура та міліція. Ось рядки із шлюбної драми в Читі, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Прийшов він до мене, маючи лише два гарні костюми, а в мене були комод один, два письмові столи, один кухонний стіл, шість віденських стільців, ліжко з пружинним матрацом, два велосипеди, швейна машинка, три ватяні ковдри, п'ять метрів віконного тюлю. Поки я їздила до Піщанки до родичів, він розкрив мою скриню і забрав останнє – матрац, сукню крепдешинову, комбінації, медальйон золотий. Прошу їх повернути, інакше він їх проп'є. Кінець цитати. Але зазвичай судам доводилося займатися скрупульозним підрахунком вартості спільно нажитого майна, а потім розподілом його на рівні частки та складання пазлу, щоб у кожного з екс-подружжя виявився, так би мовити, рівноцінний набір речей. Так, наведений на початку статті уривок з позовних заяв подружжя закінчувався рішенням суду. Відповідач зобов'язаний повернути позивачеві ліжко з панцирною сіткою двадцять два рублі, а позивачка має повернути відповідачеві чоловічий плащ тридцять п'ять рублів. Ну, ось так, друзі, за часів Радянського Союзу тривали шлюборозлучні процеси, або, як тоді казали, розводи. Можливо, ви знаєте ще щось. Напишіть в коментар.